Добрий день, фірма Віпзапчасті. Хочу вам запропонувати огляд розпилювача I D K сто двадцять нуль п'ять Lechler Германія коричневого кольору. Оце він отакий. Це інжекторний розпилювач. Його ще люблять на гербіциди, тому що у нього вилив десь около трьохсот літрів. Оце отак. І ще й в вітряну погоду він працює. Оце, оце бокові, це підсос воздуха в нього йде.
О, прикольно.
Отакої форми. Він підходить на любі гайки байонет, на любі оприскувачі. Мотор.
Ага, бо я стою. Сделала. І підписано Максим Борлика.
О, оце він отак працює. Це в нього такий факел при тиску два і сім. два і сім. Так, ідемо оце отак. Чудовий вподобайка. Так, дивимося, як він б'є збоку.
Подавай, подавай.
О, оце він отак працює збоку. Так, це предпоследній у нашій лінійці, який ми продаємо. Слідуючий буде у нас сірий. Ну що, дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Кому подобається, слідкуйте за нашою діяльністю.